Вас вітає Біороза. Розглянемо сироватку для обличчя з абсолю троянди, олією троянди, йогуртом Signature 30 мл об'єм. Активні інгредієнти цієї сиворотки – це трояндова олія, трояндове абсолю, йогурт, колаген, арганова олія, оливкова олія, екстракт гороху та полісахариди. Спеціальний догляд за шкірою обличчя обумовлений багатим вмістом активних компонентів. Тонка текстура забезпечує легке проникнення в шкіру, роблячи її пружною, свіжою і оновленою, захищає від шкідливого впливу сонця і розгладжує існуючі зморшки. Сироватка використовується або самостійно, або в поєднанні з денним або нічним кремом. Завдяки формулі, збагаченої натуральними компонентами, живить і додає шкірі обличчя свіжий вигляд, покращує обмінні процеси в клітинах, активізує синтез колагену і еластину, запобігає появі зморшок. Шкіра обличчя стає м'якою на дотик. Звертайтесь з задоволенням.